Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми з вами, друзі, зараз будемо говорити про книжки. Пропоную вам згадати таку річ, що кінець вересня, початок жовтня – це час в Україні, коли євреї України святкують свій Новий рік. Що це означає і чи правильно говорити єврейський Новий рік? Також складемо собі невеличку бібліотеку книжок, які пояснять нам, чому це свято таке важливе не тільки для українських євреїв. Говорити про це ми будемо з Ладою Москалець. Лада досліджує єврейську культуру в Україні, зокрема, координує єврейські студії в УКУ і досліджує також це в Центрі міської історії.
Так, Рош га-Шана, Рош – це означає голова, а Шана означає рік. Шана наголос падає на останній склад, а га – це артикль. І га, воно ближче до нашого г, але його транскрибують деколи як г, деколи як х. Так само складно знати, як воно пишеться, тому що немає якогось усталеного зараз у нас порядку транскрипції, тому пишуть хто як вміє. Тобто це означає голова року. А кожного місяця є в єврейському календарі Рош Ходеш, голова місяця. Так? Тобто це момент, з якого починається рік. І це свято, яке не є саме ніби по собі, так як у нас. У нас Новий рік – це окреме свято. В них Рош га-Шана пов'язано з наступними святами, тому цей період називається Високі свята, зокрема з святом Йом кіпур, з днем Йом кіпур, який є таким днем покаяння, який наступає після Нового року. А згодом, незабаром після цього, наступає свято Сукот, коли євреї ставлять намети і в цих наметах його святкують, тобто святкують на вулиці. Тому це є ніби частиною цих високих свят.
Ладо, коли ви народний термін сказали, це вже продемонструвало те, що це свято насправді впаяно і в українську культуру. Життя поруч багато століть разом, воно, очевидно, цей взаємовплив не може не продиктувати. І я думаю, що найчастіше українці сьогодні згадують про початок єврейського року в контексті паломництв в Умань, але насправді це ж не тільки так.
На Рош га-Шана є певні речі прийняті, але це речі, які прийняті євреями, вони стосуються радше синагогальної служби, тобто є спеціальні молитви, які треба вимовляти в цей період перед, перед Рош га-Шана, вони називаються сліхот, це такі покаянні молитви, тому що це є час, який є моментом покаяння, моментом підбиття підсумків, і тому він такий важливий. Зокрема, Йом кіпур, яким Йом кіпур є, власне, підсумком цього. Але натомість свято кучок у нас є таким, насправді, найбільш виразним, тому що щось відбувається назовні, щось відбувається не лише в синагозі, не лише вдома, щось відбувається назовні. І на свято кучок ставлять ці намети. Є велике питання, як це роблять зараз і як це робили раніше ті євреї, які жили у нас в Україні.
Тобто, наприклад, у Львові можна бачити такі на балкончиках металеві завіси, на яких було видно, до яких чіплялися ці намети, тобто це щось, що було помітно зовні. І я зустрічала у дрогобицьких спогадах з міжвоєнного періоду, як єврейські діти запрошували своїх неєврейських сусідів до них у намет, тому що це щось таке цікаве, вони можуть туди прийти і пригощали їх якимись солодощами. І на Рош га-Шана, і на Сукот є характерним, що це свято таких солодощів, фруктів, якоїсь такої смачної їжі. Найвідоміша, звісно, страва, яку можна побачити на листівках, це яблука з медом. Оцей момент гостинності, момент, коли ви когось запрошуєте, він є дуже популярним. Ну і є, звичайно, повір'я, про яке багато хто знає, про те, як кажуть, як на жидівські кучки завжди йде дощ. Ці намети, вони не є дуже такими стійкими, вони страждають від дощів. А в нас восени в нашому регіоні дощі трапляються часто. Стається таке завжди повір'я, коли наступає цей період високих свят, завжди йде дощ. І, щиро кажучи, досить часто воно дійсно справджується.
З якої книжки ви би радили почати знайомство з цим святом? От яку книжку ви будете читати, і обов'язково там зустрінете історію про Рош га-Шана.
Насправді це була книжка Анджея Хцюка «Атлантида», де згадується багато звичаїв, але, власне, спогади, де є дуже красиво розписано, як відбуваються ці високі свята день по дню. Вони стосуються не зовсім України, вони стосуються Білорусі, містечка Каменця, і це є такого їдишського автора Єгескеля Котіка, який описує свої спогади про своє дитинство. І вони стосуються другої половини дев'ятнадцятого століття. Вони є перекладені польською, англійською, їх можна знайти, придбати. Там описується, як його родина у цьому Каменці, у цьому штетлі, маленькому містечку святкує. Його дід, який має п'ять доньок і трьох синів, а ці п'ятеро доньок і трьох синів мають своїх дітей. Ця величезна родина приїжджає до діда. Як вони це все проводять? Тобто в один день вони проводять святкування, на яке їдять там пиріжки, мигдалеві тістечка, п'ють солодке вино, варення. Потім вони йдуть до синагоги, де в цій синагозі вони рецитують оці, власне, сліхот, ці покаянні молитви, про які я згадувала. І це Ієхезкель Котик, йому було тоді сім років, але він пригадує, що його теж брали з семи років уже до синагоги, і він спостерігав це все, він спостерігав, як його дід плакав, а потім як вони готуються до Йом кіпур. На йом кіпур є ряд ще інших звичаїв, є ряд, наприклад, такого звичаю капарот, коли беруть курку і її приносять в жертву. Перед тим, як її приносять в жертву, її крутять за ноги над головою. Такий досить варварський звичай, який зараз, зараз засуджується, і він, власне, описує, як вони чекають ввечері, як вони збирають цих курей у себе вдома і чекають, що наступного дня їх будуть проводити цей обряд.
І також описує досить цікавий також звичай, який дуже регіональний, про те, як у синагозі перед Йом Кіпур шмагають чоловіків. Служка синагогальний, він шмагає чоловіків, тому що це такий спосіб якби також виявити своє покаяння за свої гріхи, які вчинилися в минулому році. І я думаю, що загалом порадити будь-які спогади, будь-які щоденники – це є гарним способом, щоб почати з такого досить етнографічного опису Рош га-Шана.
І яке українське містечко з'явиться в нашій розмові і книжка про нього?
У нас є інший автор, який пов'язаний з Україною, це Шмуель Йосеф Агнон, який є вихідцем з Бучача, писав художню літературу. Тобто це не є спогади, це є художня література, яка використовує різні сюжети. І в нього є, власне, одне з його оповідань, яке називається «Оркестр». Я не впевнена, що воно перекладене українською мовою, воно перекладене англійською мовою. Воно розглядає Рош га-Шана. Воно присвячене, власне, цьому святу, він навіть не йом кіпур, а, власне, Рош га-Шана. І воно написано в такому досить кафкіанському стилі, його навіть порівнюють з Кафкою, яке починається дуже реалістично, про чоловіка, який готується до того, що має наступити новий рік, він має піти в синагогу, і він хоче закінчити якісь речі, наприклад, відповісти на листи. І він не встигає відповісти на ці листи. Хоче піти прийняти ванну, але коли йому його сусідка набирає гарячу ванну, він виявляє, що ця ванна є надто гаряча. Він хоче піти постригтися, але розуміє, що в нього вже немає часу йти постригтися. І в кінці єдине, куди він потрапляє, це він потрапляє на концерт. В цей момент все перетворюється на такий дивний сюрреалістичний сон, коли на цьому концерті з'являються люди, замість музикантів є ті люди, яких він знав протягом свого життя. І, і все перетворюється на такий дуже дивний сюрреалістичний момент. Чим цей текст цікавий? Тим моментом, як він грається з цими уявленнями про те, що ви маєте все закінчити до початку нового року. І дуже філософське оповідання з багатьма різними алюзіями.
Агнон – нобелівський лауреат шістдесят шостого року, і він перший серед нобелівських лауреатів, хто отримує цю премію серед тих письменників, які пишуть на їдіш або на іврит. Для нас він, очевидно, важливий як виходець з Галичини, як той, хто розповідає про Україну теж. Наскільки ми можемо припустити, що хронотоп та дія цього оповідання відбуваються в Бучачі або в якомусь його прототипі?
Описується містечко, в якому там цікавий момент на головній площі є вежа з годинником, і коли він туди підходить, він каже, що зазвичай його годинник і годинник на головній площі мають розбіжності, але в цей власний день він бачить, що вони починають йти синхронно. Ми маємо містечко з площею ринок, з ратушею, з годинником і синагогою, тому я думаю, що так, цей сюжет може бути досить близький для нас.
Про єврейську містечкову культуру і загалом про єврейську культуру в Україні часто говорять як про втрачену Атлантиду, що це речі, які мали свою інфраструктуру, свої зв'язки, і вони розчинилися спочатку в Радянському Союзі, потім після сорок першого року навіть сліди їх так дуже важко знайти. Бучач сьогодні – це місто, в якому можна зрозуміти, що це агнонівське місто.
Я думаю, що українські містечка, особливо в Галичині, вони дуже добре збереглися і дуже добре збереглося оце таке відчуття, що це такий межовий простір між містом і трохи селом. І популярними були до вторгнення повномасштабного екскурсії, які, власне, відбувалися по цих літературних місцях, тому що ми маємо Бучач, який пов'язаний з Агноном, ми маємо Броди, які пов'язані з Йозефом Ротом, Дрогобич, який пов'язаний з Бруно Шульцем, який є не зовсім пише про містечко, але також використовуються єврейські мотиви. Тобто ми маємо дуже багато місць, і, власне, туди відбувалися тури з Ізраїлю, з Америки, з Німеччини, які намагалися читати цю літературу в цьому контексті. Мені здається, було вдалим прикладом, тому що, хоч воно виглядає обшарпано, хоч часто ця синагога може бути в не дуже гарному стані, але, в принципі, вони позберігали оцю центральну частину такою більш-менш, як вона виглядала раніше, і уявити собі, що це означає вийти з дому і дійти до синагоги, вийти з синагоги і дійти до річки, і уявити собі цю просторовість, її, в принципі, можливо і, і досить просто.
Ще роман, який я дуже хотіла, про який ми би поговорили, хоча, як виявилось, там є Йом Кіпур, але немає Рош ха-Шана. Але цей роман є перекладений українською, це роман Шоша Зінґера. А переклала його Ярослава Стріха, можна прямо зараз знайти книжку і прочитати. Чому, Ладо, ви погодились залишити цей роман, навіть попри те, що там от самого свята немає?
Мені здається, що Шоша, він також описує цей втрачений світ, він описує Варшаву, район Налевки, який був таким районом, де жили євреї, але де жила єврейська біднота. І там дуже цікаво, як ми маємо головного героя письменником, включений, інтегрований в це модерне життя сучасної Варшави і не лише, але також його, його кохання і його друзі, вони залишаються в цих налевках, які залишаються дуже такими, як, як штетел, тобто таке місце, власне, єврейської бідноти. Там описується Йом Кіпур. Перед Йом Кіпур, як він приходить до своєї коханої Шоші, яка є дівчиною з певними особливостями розвитку, але тим не менше вона для нього є таким втіленням невинності і спогадів про своє дитинство. Коли ми читаємо це зараз, ми знаємо, як цей світ постраждає, що, власне, Варшава постраждає жахливо в процесі Голокосту, буде утворено гетто, яке буде знищено, населення буде знищено, з самого міста нічого не залишиться, з єврейського кварталу взагалі нічого абсолютно не залишиться. І тому ми маємо це таке крихке відчуття, що це такі останні хвилини цього світу, який досі ще зберігається. Мені здається, що якщо відчути цей клімат осінніх свят і що вони означають для євреїв, то цей роман також, безумовно, дуже важливий. І важливо, звичайно, читати тексти, які є українською мовою, які з'являються в українських перекладах.
Отже, Шоша Ісаака Бешевіса Зінґера Ладо, чи ви знаєте, що відбувається зараз в єврейських спільнотах і яким випав цей новий рік для них? Рік в час війни?
Рік був, безумовно, неймовірно складний. Мені здається, що рік для єврейських спільнот, для людей, які пов'язані з єврейською культурою, мав оцей додатковий вимір, коли вони, переїхавши, наприклад, з Харкова до Чернівців чи з Дніпра до Львова, вони мали змогу більше якби зустріти людей зі своєї єврейської громади, більше зрозуміти, як вони з нею спілкуються. Тут у Варшаві в синагозі також є українці, які приїхали і які почали гуртуватися за місцевими євреями. Тому цей рік в якомусь сенсі воно є таким важливим моментом також переосмислення своїх зв'язків з юдаїзмом і цього гуртування. Дуже цікаво, що зараз відбувається в Умані. Все-таки приїхали паломники, і є багато жартів на тему того, що паломники там приїдуть навіть якщо буде апокаліпсис, або особливо якщо буде апокаліпсис. І Умань навіть під час війни вона є таким живим місцем паломництва. Я, на жаль, не дуже знаю, чи з'являється Умань і Рош га-Шана сучасне в сучасній Україні, в сучасній єврейській літературі, але вона з'являється в сучасному ізраїльському кіно. Україна в якомусь сенсі продовжує бути важливою для хасидів, щонайменше зараз, і вона є таким дуже сакральним місцем, яке продовжує залишатися цим сакральним місцем. І Рош га-Шана – це є ще одним таким моментом, щоб це нагадати.
Чи правильно я зрозуміла, що є сучасні ізраїльські фільми, де є Умань і Рош га-Шана?
Є фільм і режисерки, яку звати Рама Бурштейн. Вона зняла декілька фільмів. Один з них про жінку, яка дуже хоче вийти заміж. Вона пише про ортодоксальне, про середовище ортодоксальних євреїв. І там є героїня, яка дуже хоче вийти заміж, не може знайти чоловіка. І вона призначає собі дату шлюбу, до якої їй лише залишається знайти якогось чоловіка. І вона його шукає в різних місцях, і одне з них вона їде до Уманя, тому що Умань – це таке місце, де стаються дива, і вона вірить, що якщо вона туди приїде, то з нею станеться якесь диво, і там показують, як вона туди їде, що з нею відбувається. Це дуже інший погляд на Україну, ніж ми собі можемо уявити, але так, воно, воно там з'являється.
Лада Москалець, дослідниця єврейських студій, координаторка єврейських студій в Українському католицькому університеті і дослідниця в Центрі міської історії, говорила зі мною щойно про Рош га-Шана в літературі, які книжки можна прочитати, щоб зрозуміти, що це за свято і чому має таке особливе значення і для єврейської спільноти загалом, і для єврейської спільноти в Україні. Читайте українські книжки, читайте не тільки українські книжки, а і книжки багатьма мовами, і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.